Прошу, допоможіть мені. Мій син такий же авантюрист, як і ви. Але його схопили бандити. Вони ув'язнили мого хлопчика у лісі. Прошу, врятуйте його.
Прийняти.
Будь ласка, покваптеся. Я дуже хвилююся.
Так.
Авантюриста, прошу, допоможи. О, хвала світлу. Дякую.
О, гарне спорядження.
Тебе прислав мій батько?
Так, він, так.
Я знав, що він відправить когось на порятунок, але, чесно кажучи, мені дуже соромно за все це. Я хотів бути авантюристом, легендою цих країв, але не зміг здолати кількох жалюгідних бандитів.
Так, тут важко. Скажи, цей обладунок має якісь магічні бафи або що?
О, так, ще й які. Мій батько замовив його у місцевого ремісника, але це все було марно.
Так, тут важко, важко. Гаразд, то що я маю зробити, аби виконати цей квест? Добре. Добре, то.
Так. О, чудово. Дякую, авантюриста. Я краще повернуся додому, бо мій батько буде хвилюватися, хоч я і зазнав невдачі. Дякую, що врятував мого сина, авантюриста. Я нарешті зможу спокійно спати, знаючи, що він живий і здоровий.
Так, безумовно.
То де він?
Хто?
Мій син.
А, він! Він що? Хіба він ще не прийшов, бо він сказав, що збирається прямувати сюди. Це я знаю.
Звідки у тебе цей обладунок?
Що? Ні, я не вбивав вашого сина і не крав його обладунок. Якщо ви про це подумали.
Звідки у тебе цей обладунок?
Цей обладунок. Ні, цей обладунок я дістав. Ну, якщо вийти з міста по головній дорозі і повернути, а там побачите ферму, велике дерево, а там є хлопець, торговець, мандрівний торговець, тож не шукайте його, зараз його вже нема. Але він був там, і я купив це у нього.
Чудово! Не дочекаюся, коли побачу свого сина.
Так, бо він буде, так.
Повернеться в мій день народження.
День народження. Дуже добре. Так, він повернеться. Тож, з днем народження.
Дякую, дякую. Можеш лишитися на вечірку, якщо хочеш.
Ні, все гаразд, дякую.